Друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде не розпаковка паперових сюрпризиків, а, як ви вже зрозуміли, дуже-дуже цікаве відео. По обкладинці, я думаю, всі чекали саме це відео. І сьогодні у нас нарешті з вами огляд на наш з вами старий каталог. Я думаю, що ви його дуже сильно чекали, і нарешті я вам знімаю його. І сьогодні ми переглянемо абсолютно всі колекції в цьому каталозі та попрощаємося з ним назавжди. Можливо, в якихось роликах я його буду показувати, але це вже не точно. Але все ж таки цей каталог просто був настільки мімімішний, і він вам дуже сильно сподобався, це я точно пам'ятаю. І, на жаль, ми з ним прощаємося, але все ж таки цей каталог був для мене ще одним етапом в моєму житті, а точніше тут було дуже-дуже приємних спогадів та також моментів, та дуже-дуже багато колекцій, які, до речі, вам сподобалися, та також мені в процесі малювання. І давайте розпочнемо переглядати наші з вами колекції. Тому поїхали! І так, розпочнемо, напевно, ми з першої колекції, яку я зробила. Знаєте, коли я роблю сам наш з вами каталог, то я така задумуюсь, яку б колекцію зробити. Я зробила саме цю колекцію, колекція Baymax. Це ось такий ось маленький чувачок, і він такий дуже сильно милий, тут дуже-дуже різноманітні стікери. Мені дуже-дуже сподобалось його малювати, та я дуже хочу повторити цю колекцію. Ось, якщо хтось хоче також приєднатися до того, щоб я зробила таку колекцію, обов'язково напишіть мені в коментарях, я всі коментарі ваші читаю. Ось, наступна в нас колекція, це в нас колекція міні-торти. Така легенька колекція, я думаю, що вона не настільки б стала популярною на моєму каналі, але все ж таки, якщо я правильно пам'ятаю, то ця колекція була разом з Беймаксом, тобто в нас було дві новиночки разом з нашим каталогом, ось, якщо я не помиляюсь. Ось такі ось тут у нас були міні-тортики, мені дуже-дуже вона сподобалася, і, до речі, я малювала цю колекцію, перемальовувала її два рази, тому що стікери то були маленькі, то зовсім некрасиві, ось, але що вийшло, те й вийшло, мені здається, вона дуже-дуже такою милою та смачною вийшла. Наступна в нас колекція, це в нас колекція «Кактус в горщиках», теж дуже-дуже спонтанна, дуже-дуже неочікувана колекція, яку я навіть не планувала робити на своєму каналі, але ось так ось вона в мене вийшла, і я не пожалкувала те, що я її зробила, вона мені дуже сильно сподобалася. Ось такі ось тут у нас були ідейки. Наступна у нас колекція — це колекція Love Is. Я думаю, що кожен та кожна знає такі жувальні гумки, де попадається передбачення, тобто ось такий ось листочок, і тут написано кохання та три крапки, і намальована дівчинка та хлопчик. Я хотіла намалювати і дівчинку, і хлопчика, але все ж таки я вирішила трішки спростувати цю колекцію та назвати просто Love Is і просто намалювати, так сказати, речення або вислови і просто такі легенькі малюночки. Але мені вона сподобалася, ця колекція, але все ж таки я б її переробила та зробила більш оригінальною, типу як в оригіналі. Наступна у нас колекція — це у нас колекція на День Святого Валентина, вона ось така ось червона. Якщо чесно, я не дуже сильно люблю червоний колір, навіть якщо В мене є елементи червоного кольору, от навіть в шафі в мене немає червоного кольору, прям такого, щоб дуже сильно червоний був. Ось, але все ж таки я вирішила зробити ось таку ось колекцію. Вона дуже-дуже класно передає всі ефекти, те, що вона повністю червона. Ось. І ось такі ось ще тут у нас були з вами сюрпризи. Наступна у нас колекція, це не перша у нас колекція, яка була названа Капібара, але перша у нас колекція це у нас була просто Капібара. Наступна у нас колекція це ось ця ось колекція Капібара VIP. Просто додала я закінчення VIP, тобто VIP Капібара. Ось. І, до речі, першу у нас колекцію, яку я робила Капібара, це в нас була саме з моїми першими маркерами, ось, коли я тільки їх купила. Ось. Це приблизно ця колекція вийшла, можливо, 2 місяці, один місяць до того, як я купила собі маркери. Ось. І ось такі ось тут у нас були з вами сюрпризи. Наступна у нас колекція — це в нас колекція по мультику. Ну, це просто база, як я і не зроблю по мультику якусь колекцію. Це в нас колекція «Секретне життя домашніх тварин». І тут у нас з вами ось такі ось герої. До речі, дуже-дуже класний мультик. Якщо хтось не дивився цей мультик, обов'язково подивіться, не пожалкуєте. Наступна у нас колекція — це в нас колекція «Хор». Мене дуже сильно просили <laughs> зробити таку колекцію, але все ж таки, коли я її робила, то в мене були переживання, те, що якщо я роблю це на свою аудиторію, щоб малюнки не були дуже страшними. Для мене не те, щоб це була боязнь, але я переживала за це. Тому що якщо я зроблю настільки такі жахливі якісь малюнки, то мені здається, що я й сама перелякаюся, ну, якби малювати такі малюнки. Тому я зробила простіший також варіант. Все ж таки, як ви бачите, те, що от я кажу, те, що всі колекції прості, але, можливо, ви сприймаєте їх зовсім по-іншому, тобто те, що я малюю їх дуже-дуже класно, та вони зовсім не прості. Але все ж таки я <laughs> дотримуюся своєї думки, але все ж таки в мене вийшла ось така ось колекція, колекція «Хор». До речі, пакетики були в вигляді пергаменту. Тобто не на папері, а на пергаменту. Ось такі ось тут у нас були з вами сюрпризи. Ось цю ось сторінку я взагалі не прикрашала ніяк. Наступна у нас колекція — це у нас колекція «Моя кав'ярня». Як я вам казала, те, що це моя мрія, а тобто я б собі хотіла б якусь такий маленьку кімнатку або навіть маленький зал, щоб облаштувати в мою кав'ярню. Ось, і все ж таки нам попадалися тут, щоб в мене було б в моїй кав'ярні. А тобто деякі деталі, яких не вистачає. Ось, наступна у нас колекція — це у нас колекція «Приготуй». Ну, для нас це просто база в кожному каталозі робити колекцію «Приготуй». По-перше, ми з вами готували це першу страву, це бургер. У нас був бургер, і другу страву це у нас був капкейк. Ось. Друга страва у нас був капкейк. Ось. Я думаю, що в нашому новому каталозі, а тобто в єдиному каталозі, також потрібно зробити таку колекцію. Ось. Наступна у нас колекція — це у нас колекція піжами. До речі, я навіть не знала, мені ніколи не подобалася ця колекція, тобто як я її прикрасила, як я розробила пакетики, але вона вийшла у мене дуже навіть гарною. Мені, до речі, дуже-дуже подобається, як в мене вийшов ось цей ось топ, він дуже класно передав фіолетовий колір та і загалом всі кольори. Ось такі ось тут у нас були з вами сюрпризи. Наступна у нас колекція — це у нас колекція Гра в кальмара. Я з цією колекцією взагалі запізнилася, але мене попросили таку зробити колекцію. Якщо я її не зроблю, то, <laughs> можливо, не буду в тренді. Ось, але все ж таки я її зробила, і ця колекція була маленькою. Якщо я не помиляюсь, то вона була маленькою. Так, 6 пакетиків. Колекція, яка просто взірвала, напевно, мене та вийшла в новий шлях, навіть не знаю, по переглядам вона вам не сподобалася. Ось, ну, тобто там є перегляди, але я думала, що буде взагалі дуже-дуже класні перегляди, але настільки мені подобається ця колекція, от мені реально все одно, скільки що там, але настільки прикольна колекція вийшла, і це в нас були стікери. Просто це, ну, дуже-дуже класно передавання ось цих ось всіх малюночків. Мені дуже-дуже подобається ця колекція. Ось. І вона моя сама найулюбленіша. Колекція подарунки за зірки, це в Телеграмі. Ось на першому місці, якщо я не помиляюсь, от я навіть зараз згадала, що повинно було бути кільце. Якщо хтось не знає, то я ось сюди ось вставлю його, це кільце в коробці. Подарунки всі просто найгарніші, з різними анімаціями. Просто мені дуже сильно подобається і дуже класно те, що Телеграм випустив такі подаруночки, які можна дарувати навіть на відстані. А чому б і ні? Дуже-дуже класний подарунок. Це як варіант. Наступна у нас колекція, це у нас колекція Хомка. Дуже така мімімішна та класна колекція, я її перейменувала. Вона, напевно, називалася зовсім по-іншому, але я вирішила назвати її саме так, ну, то, типу, простіше, і щоб було класні спогади та взагалі, щоб була класна колекція. Наступна у нас колекція, це у нас колекція BR. Ось такі ось тут у нас з вами були сюрпризи. Дуже-дуже ніжна, дуже така мімімішна колекція. Вона мені дуже сильно сподобалася, і також стікер ось тут ось є, на цій стороні. Наступна у нас колекція, це у нас колекція Hello Kitty. Вона у мене асоціюється, я навіть в відео, коли я випускала цю колекцію, я вам казала те, що саме з цієї колекції у мене почалося моє блогерство. Тобто я починала саме з цієї колекції Hello Kitty своє перше відео та загалом свій канал. Ось тому, <laughs> якби це смішно не зараз прозвучало, але все ж таки це правда. Тому що я починала саме з першої колекції. Якщо хтось не дивився це відео, саме моє перше, залишу я вам ссылочку в описі. Ось обов'язково подивіться. І можете зрівняти зараз, як я малюю, та тоді. І загалом мене. Ось, наступна у нас колекція, це у нас колекція сендвічі. Дуже-дуже класні були пакетики, я пам'ятаю, і стікери також. Ну, просто самі звичайні, але б я б називала це просто як тут у нас були і сендвічі, і тости. Ну, багато чого тут у нас було. Ось це, наприклад, сендвіч, а ось це ось тост. Не знаю, чому я так назвала таку колекцію, але Це загадка для мене. Колекція Kinder Surprise, мені вона дуже сильно сподобалася, ця колекція. Таку колекцію робили, мені здається, майже всі, або навіть всі робили, просто нам з вами попадалися різні-різні іграшки, які в самому Kinder Surprise є. Дуже-дуже класна колекція, вона мені дуже сподобалася. І не жалкуєте, що я її зробила. Ось такі ось іще тут були у нас наліпки. Наступна у нас колекція — це у нас колекція Кулка, це також начебто були стікери. Ось такі ось тут у нас були з вами стікери, дуже-дуже класні. Наступна у нас колекція — це у нас колекція SpongeBob, а точніше SpongeBob та милі персонажі. Тобто в них є ось такі ось щічки і у них є посмішка. Тобто всі персонажі по-своєму гарні та дуже-дуже такі милі, не злі. Наступна у нас колекція — це у нас колекція My Little Pony. Вирішила я поринути в світ мультиків. Ось, і це, напевно, мій самий улюблений був мультик, і дуже-дуже класні тут були персонажі. Ось мені дуже сильно подобається цей мультик, і я його дивилася. Наступна така легенька колекція, вона складалася з 6 пакетиків та 6 сюрпризів. Це колекція Lemon. Просто колекція ні про що. Вирішила зробити як розминку або навіть завершення. І наступні, якщо я не помиляюсь, то це дві останні колекції. Це у нас колекція «Мої хотілки», що б я б собі хотіла. Ось тут деякі хотілки в мене вже є. Ось, і були навіть. Тому ось такі ось тут у нас були сюрпризи. Наступна у нас колекція, це у нас вже остання колекція в цьому каталозі, це у нас колекція «Зубна фея». Тобто нам приносила зубна фея подаруночки взамін на зубик. Ось. І ось такі ось тут у нас були з вами сюрпризики. І також на останній нашій сторіночці це у нас дві наліпки, які я робила. Це у нас наліпка була на пергаменті, а це у нас наліпка була на нашому з вами самоклеючому папері. Ось. Тому загалом хочу вам сказати те, що ми закінчили цей наш з вами каталог та загалом завершили огляд на нього. Всіх дуже сильно люблю. Як завжди, до наступного відео. Па-па!